Били ракетами і дронами і по Кіровоградщині. Там напередодні уламки збитого ворожого безпілотника розтрощили житловий будинок.
Ще сім сусідніх дворів суттєво пошкодили. Чи є постраждалі люди? Юлія Бабак розкаже.
Ну, вило, свистіло. Це було десь, ну, другий час, ну, начало другого часу ночі. Бо ревище стояло в хаті, і літало по хаті, вогнище.
Від гучного вибуху і свисту прокинувся серед ночі пенсіонер Віталій Хаєцький. Його хата фактично розліталась на друзки. На неї впали уламки збитого ворожого дрону.
Сюди вийти я не міг, через вікно то я не міг, все повилітали, всі шибки, все повилітало, через стекло я не полізу.
Хата Віталія залишилась без вікон, стіни вкрились тріщинами і посічені уламками. В стелі діра наскрізь, розтрощені всі господарські споруди. Сам же дивом врятувався ковдрою.
Я прикрився отак одіялом, щоб воно мені очі не вишмалило.
Вціліла й дружина Віталія.
Я у батьків була, в мене папа тяжолий, то я була у батьків, він остався сам вдома. Дочка вже позвонила пів п'ятого ранку, каже, мама, так і так. В істериці плаче, кажу, що таке? Каже, в батька прилетіло. Та я на велосипед вділася та й погнала.
Біля будинку вже були рятувальники, правоохоронці, керівники громади, сусіди. Після обстеження руйнувань встановили: дах будинку Віталія не підлягає відновленню.
Уже на ранок о восьмій тридцять п'ять рятувальники приступили до виконання робіт по розбору конструкцій пошкодженого будинку.
Від вибухової хвилі постраждали ще сім сусідніх будинків у селищі. Повибивало шибки, побило дахи.
Ой, на щастя, що мене не було вдома, нас не було вдома в цю ніч. Це з пластикових вікон.
І переконавшись, що всі господарі цілі, громада гуртом взялася за роботу. Вже увечері всі вікна затулили плівкою, трактором повивозили будівельне сміття, а міська влада доставила будівельні матеріали для відновлення.
Весь матеріал, який ось сьогодні попривезли, це на те, щоб завтра перекривати кришу.
Будинок же Віталія навряд чи вдасться відновити. В міськраді підрахували, дешевше придбати інший. Тож родина Хаєцьких підшуковуватиме собі нове житло, гроші на яке виділять з міського бюджету. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.